Вечір добрий, на ютубі Влада Волошина. Сьогодні в вечірньому стрімі Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Навзаєм дякую за ваш час, Дмитре. Отже, китайців спіймали на фронті. Ну це як, не знаю, як хочете, можете приєднатися, підтримати мене, топ, не топ новина, але, в принципі, таке повідомлення декілька годин тому ми отримали офіційно. Причому, що з восьми громадян Китайської Народної Республіки в полон було нашими хлопцями взято двох, відповідно, інші, вочевидь, були ліквідовані. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що Російська Федерація прекрасно розуміє, що мобілізаційні можливості всередині самої країни обмежені. І, відповідно, відбуваються вербувальні заходи щодо залучення громадян іноземних країн для участі безпосередньо в бойових діях на території нашої країни, чи то безпосередньо в бойових діях на території самої Російської Федерації, мовиться про Курську і Білгородські області. Це не нова практика Російської Федерації. Варто зауважити, що ще з дві тисячі чотирнадцятого року росіяни активно залучали громадян іноземних країн для участі безпосередньо в бойових діях на території нашої країни. Зокрема, організація «Права справа», яку я очолюю, ми задокументували свого часу участь у безпосередньо бойових діях на боці бойовиків так званих ел ен ер і де ен ер, а це терористи, терористичні утворення, квазіутворення на той момент, які були підпорядковані Російській Федерації. Так от, був зафіксований участь громадян Угорщини, батальйон Святого Іштвана. Причому після публікації цих матеріалів спричинився досить серйозний скандал. Я вийшов на загал з цими матеріалами. Угорська сторона змушена була визнати активізацію своїх спецслужб на території нашої країни. Аналогічно були задокументовані участі громадян Польщі, зокрема націоналістичних партій Польщі, Зміна, Задруга, Фаланга. І так само після публікації цих матеріалів були проведені спецслужбами Польщі арешти на території Польщі, зокрема, це стосувалося лідера польської партії «Зміна», до речі, євродепутата Маріуша Сікорського. По, власне, угорцям. По угорцям так само угорські спецслужби провели низку обшуків і арештів представників партії «Йобік». До речі, ця партія підтримувала досить тісні контакт ситуації. Крім того, Влада, я просто перераховую, що це, щоб телеглядачі розуміли, що це стала практика. Крім того, в пресі мене назвали тоді інквізитором, людиною, яка полює за громадянами Італії і, відповідно, безпосередньо причетний до масових арештів людей, які, власне, висловлюють симпатії до Російської Федерації.
Угу.
Чехія так само, ми передали чеським спецслужбам інформацію щодо діяльності на окупованих територіях громадян Чехії. Зокрема, була чеськими спецслужбами припинена діяльність на території Чехії благодійного фонду, який збирав пожертви для бойовиків так званої Л Н Р. Це колишній представник, він не колишній, він чи тоді представник Компартії Чехії і Моравії, і були передані відповідно списки громадян Чехії. Дев'ять осіб отримали реальні терміни покарання. Аналогічна ситуація стосувалася і басків, тобто громадян Іспанії. І варто зауважити, Владе, що, на жаль, були навіть громадяни Сполучених Штатів. Свого часу в поле оперативної, ну, відповідно, розробки потрапив громадянин Сполучених Штатів, більш відомий як Техас. Пізніше він був ліквідований самими бойовиками, але менше з тим, як бачимо, географія досить. Я можу перелічувати, там були практично представники всіх країн Європи і, відповідно, американського континенту. І, ну, і окремо Сербія, це, відповідно, чотники. Там взагалі нам вдалося створити штучний конфлікт між двома сербськими угрупуваннями, але їх кількість була декілька сотень. І причому цю інформацію пізніше, власне, ну, знов-таки, це все спричинило відповідні реакції вже безпосередньо урядів тих країн. Служба безпеки тоді тихо спостерігала. Ми передавали ці списки Ем Зе Ес, Ес Бе У, але реакції, на жаль, ну, менше з тим. Це окрема тема. Тому поява громадян Ка Ен Ер е, свідчить про те, що росіяни продовжують тактику поповнення особового складу за рахунок громадян іншої країни. До цього часу були так само затримані вже після широкомасштабного вторгнення громадяни Непала. Причому, зауважте, ця проблема вийшла на міжнародний рівень, коли уряд Непалу е, затребував від Російської Федерації повернути своїх громадян, бо там кількість загиблих було більше десятка, і, відповідно, російська сторона, до речі, виконувала.
А, тобто, Дмитро, я єдине хотів поточнити, наскільки я правильно пам'ятаю про громадян Непалу, коли ви кажете, це про тих, цифра фігурувала, понад десять тисяч нібито було мобілі... Ну як, вони ж як працювали?
Видавали туристичні візи, запрошували нібито до своєї країни, а тоді мобілізовували до лав Збройних сил Російської Федерації. Фактично тоді Непал, коли офіційно було встановлено, що непальці воюють на боці Російської Федерації, дійсно звернувся з таким запитом. Але чи всіх повернули, ось цікавий момент також присутній.
Ну, там не десять тисяч, там декілька сотень непальців було, але менше з тим, скандал був досить гучний. Мовилося про те, що Російська Федерація, зокрема Збройні сили Російської Федерації, не виконували умови так званого контракту. Я так розумію, саме це викликало обурення уряду Непала, те, що кинули громадян Непала на гроші. Причому говорити про те, що це фантастичної суми, ні. Ну, напевно, для Непала це серйозні суми, але мовиться про те, що Міністерство оборони країни-окупанта виплачує громадянам третіх країн, таких як Непал, Бутан, Африка, громадяни африканських країн. Це заробітня плата чи грошове забезпечення у сумі п'ятсот, максимум сімсот доларів. А для розуміння влади, один росіянин обходиться російському бюджету тільки разові виплати з місцевого федеральних бюджетів можуть доходити до шести мільйонів дерев'яних рублів.
Угу.
Плюс, відповідно, грошове забезпечення на рівні двісті п'ятдесят тисяч рублів. Тобто їм е, е, ліпше знайняти сто непальців чи сто китайців, які будуть воювати за п'ятсот доларів, ніж е, відповідно мобілізувати чи то взяти на контракт одного громадянина Російської Федерації, який загине, якому треба влади виплачувати вісім мільйонів рублів. Ви знаєте, що в Росії наразі бізнес досить цікавий є. Дівчатка шукають учасників так званої СВО, одружуються, кохання палке, яке триває максимум місяць, бо життя так званого штурмовика, ну це в кращому випадку три тижні. Е, герой в лапках гине, е, вдова отримує вісім мільйонів рублів, купляє нерухомість і, відповідно, вдруге чи втретє знов шукає героя СВО. Причому це досить серйозні речі, які, до речі, досить е, сильно вплинули на розвиток ринку нерухомості Російської Федерації. Це, на жаль, не жарти влади. От так от, і, але уявіть собі витрати російського бюджету вісім мільйонів платити за кожного вбитого росіянина. Подивіться зведення Генштабу Збройних сил України, як мінімум півтора тисячі кожен день мінусуємо, правильно? Ну порахуйте.
У нас е, мільйон, ну як в нас, загалом ця цифра до мільйона доходить вже фактично.
За
Так. І от порахуйте, які це збитки, це для розуміння, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, звідки беруться китайці, чому ка ен де ер залучають, тому що їм не платять, їм поставили один мільйон барелей нафти, і, відповідно, комуністичний лідер дав команду їхати вмирати. І вони вмирають задурно.
Єдиний нюанс ключовий, мені здається, як на мене, на якому зосередився президент України, <clears throat> він каже, ну, от так, Сили оборони України з е, північнокорейцями воювали на території Курської області, а китайці тут, в Україні, і на території, тимчасово окупованій території України воюють проти нас.
Ну, це я ще раз підкреслю, це, на жаль, не поодинокий випадок.
Угу.
Це не стосується не тільки громадян Китаю, але менше з тим, залишати повз уваги подібний факт, тим більше, що вони захоплені в полони, дають свідчення українським контррозвідникам, не варто. Це, відповідно, може посилити позиції української сторони на перемовному майданчику. Тобто ми можемо завжди казати про те, що Україна перетворилася фактично в арену, власне, військових дій не тільки Російської Федерації, але й, відповідно, інших країн, які опосередковано чи то напряму, але підтримують агресію країни-окупанта.
Чи маємо ми, Дмитре, ну, хоча б трішки, ну, знаєте, я не знаю, як розділяти, скажімо так, тих чи інших представників е, найманців, які воюють, там, не найманців, чи, можливо, там, знаєте, ну, всі факти, що будуть встановлені, наскільки Китай там централізовано і так далі, бо е, президент також зазначив, що випадки відомі і не поодинокі, і це не перші військові ка ен ер, але розділяти трішки, тому що чому до китайців от зараз така прикута увага? Бо ми всі розуміємо, і знову ж таки президент на неї посилається, позицію Китаю щодо вирішення питання війни в Україні, та яка вона і так чи інакше. А з іншого боку, ви перераховували ті чи інші європейські країни, ну окей, в кожній країні не без злочинців або з тих, хто хоче заробити на крові і ці гроші, зокрема, та,
Так.
саме таким чином. Чи маємо ми розділяти? Чи е, от всі ті, хто на боці Російської Федерації, фактично зараз там так чи інакше були встановлені їхні, їхня участь, це всі... Е, ну, от, я не пам'ятаю, там, тимчасово повіреного Угорщини чи викликали ми там, чи тимчасово повіреного Іспан... е, Басків. Ну, дане визнання.
Викликали після скандалу, та, викликали тимчасово повіреного Угорщини, викликали, і було засідання угорського парламенту, де звітував е, керівник е, угорської спецслужби, підтвердив факт е, того, що угорські спецслужби активізували свою діяльність на території нашої країни. Так, це спричинило досить серйозні, ну, скажімо так, інформаційні приводи всередині самої Угорщини. А та сама ситуація має бути і з Китаєм. Пояснюю чому. Власне, Китай завжди може заявити про те, що нас більше мільярда, що ми кожного проконтролюємо, але менше з тим, участь громадян цієї країни, а вона вже доведена, дає підстави Україні фактично дати пас команді Трампа, правильно? І, відповідно, вже не тільки Україна буде на міжнародній арені мати додаткові бали, але, відповідно, Сполучені Штати можуть заявити про те, що війна в Україні масштабується за рахунок третіх країн. І це досить серйозні речі, коли мовиться про те, що Сполучені Штати отримають доказову базу участі громадян ка ен ер безпосередньо в війні на території нашої країни. Я так думаю, що п'ятдесятьма відсотками мит там вже Китаю навряд чи, скажімо так, буде мало. Тобто це серйозне, тут почалася вже серйозна дипломатична гра.
Е, добре. Будемо стежити за повідомленнями. Там викликали дійсно тимчасово повіреного, яка буде реакція Китаю, що вони будуть чергово пояснювати і так далі. Будемо стежити з Дмитрі, Дмитре, я думаю, з вами також, ну, на жаль, буде нагода говорити про тих, хто заробляє на війні і саме таким чином. Або ж їх не вісім і не десять, я маю на увазі військових ка ен, а набагато більше. Це також буде, до речі, цікавий момент, бо якщо їх централізовано і великими там підрозділами, не знаю, ротами, там, не дай Бог, бригадами, ну, бригада – це величезна кількість людей, але якою ця кількість є, от це також було цікаво. Якщо цей факт буде встановлено, то що? От і цим завершимо і перейдемо до фронту.
То буде, відповідно, серйозний привід Сполученим Штатам заявити про масштабування театру бойових дій за рахунок третіх країн. А це є приводом для посилення економічних санкцій проти ка ен ер в моменті її економічної і політичної ізоляції, припинення, ну, як мінімум, можливість впливати на подальшу експансію Китаю на європейському континенті. Тобто це серйозна вже дипломатична гра. І ми, і ми зробили досить вагомий внесок для Сполучених Штатів.
Спасибі.
Давайте називати речі своїми іменами.
Добре, добре, спасибі вам за цей висновок. Йдемо далі. Лиман. Ситуація поблизу е, Лимана. І, направду, сьогодні протягом дня багато хто про це говорить і зосереджує свою увагу, бо, ну, знову ж таки, починаючи, знаєте, зі співвідношення, причому воно звучало, знову повторилось сьогодні один до десяти, але, м- та й, в принципі, я додам одразу Куп'янськ, тому що ворог намагав, намагався прорвати, і бій був біля Куп'янська сьогодні, намагався прорвати оборону Збройних сил України.
Влади, ми ще півроку тому в вашій студії попереджали про те, що Лиманський напрямок концентрується, власне, угрупування Російської Федерації, загальна чисельність, яка була зосереджена на Куп'янсько-Лиманському напрямку, на той момент складала сто двадцять тисяч. сто двадцять тисяч. Це ще півроку тому. Наразі перекинуто, відповідно, після фактичного завершення операції в Курській області додаткові підрозділи з числа двадцятої двадцять п'ятої загальної військової армії. Правою справою зафіксована передислокація додаткових оперативних резервів числа третьої і сто сорок четвертої мотострілецької дивізії, дев'яностої танкової дивізії саме на Лиманському напрямку. Тобто мовиться про введення оперативних резервів з метою прориву українського фронту, причому по декількох напрямках одночасно. Напрямок Борової, відповідно, ну, напрямок безпосередньо Лимана. До Лимана десять кілометрів, можемо говорити про те, що бої за Лиман вже фактично почалися. Але стратегічним завданням окупантів на цьому напрямку буде спроба прориву безпосередньо до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Відстань приблизно двадцять п'ять-тридцять кілометрів, в залежності від передових позицій країни-окупанта. Плюс важка ситуація в районі Білогорівки. За рахунок контролю панівних висот вони будуть намагатися покращити тактичне становище в районі Серебрянського лісництва. І там досить серйозна ситуація. Тобто цей напрямок різко активізувався, до речі, як і всі інші напрямки. Тому робити виключення і говорити про активізацію бойових дій безпосередньо тільки на Лиманському напрямку я би не став.
Е, так що тоді виходить? Бо нам про зменшену інтенсивність останнім часом кажуть, а по факту так воно не є.
Не є. Тактичні успіхи в районі на е, Лиманському напрямку окупантів, тактичні успіхи у них е, на Торецькому напрямку. Ну, е, давайте я буду відвертим. Я ніколи не створював режиму теплих ванн для українців. Е, ми ще втримуємо деякий час Торецьк, але говорити про те, що ми залишимо його в зоні свого контролю, ні, на жаль, знов-таки оперативні резерви з числа восьмої загальної військової армії, і вони видавлюють підрозділи Сил оборони України на Торецькому напрямку. Різка активізація на Запорізькому напрямку в районі, відповідно, Оріхова. Вони намагаються прориватися до Оріхова, там відстань до, від чотирьох до шести кілометрів. І е, будуть намагатися стратегічне завдання вийти безпосередньо на вогневий контроль над житловими е, мікрорайонами міста Запоріжжя. Ну, наскільки це буде вдало, як то кажуть, подивимося, але знов з Курського напрямку перекинуто підрозділи сьомої повітряно-десантної дивізії, які до цього часу оперували на Запорізькому напрямку, але після початку українського контрнаступу були перекинуті на Курський напрямок. Це по Відповідно, Запорізькому напрямку. Складна ситуація на Краматорському напрямку. Ми тримаємо фактично два мікрорайони, це приватний сектор в Часовому Яру. Панівні висоти, на жаль, вже за окупантами. Плюс складна ситуація в районі Константинополя. Розлив фактично під окупантами, і вони намагаються посилити тиск знов-таки за рахунок ведення оперативних резервів з метою виходу на адмінкордони з Дніпропетровської області. По Покровському напрямку там так звані качелі, тобто <clears throat> зустрічний характер контратак з боку Сил оборони України, ну і відповідно спроби росіян активізувати театр бойових дій і повернути раніше втрачені позиції в районі Шевченка, це один фланг, і відповідно в районі Піщани і Котлино. Котлине стратегічний пункт, він прикриває ключову трасу Покровськ-Дніпро. Плюс вони намагаються прориватися до траси Покровськ-Костянтинівка. Тобто, Влади, коли ну, розповідають про те, що на травень планується а, наступ росіян, а що ж тоді відбувається наразі?
Угу.
Поясніть мені. Для чого от виходити і знов-таки е, Центр протидії дезінформації при ер ен бе о несе відверту дезінформацію.
Тобто, ви маєте на увазі, що це все відбувається вже зараз?
Вже зараз, Влада. Причому різка активізація, і вона пов'язана якраз з перемовним процесом. Вони намагаються максимально затягнути процес так званих перемовин з американською стороною і в цей час активізувати безпосередньо наступ на лінії бойового зіткнення. І говорити, я ще раз підкреслю, який травень? Якщо дають таку інформацію, вибачте, а квітень ми чим будемо займатися? Будемо спостерігати за їхнім наступом і робити вигляд, що нічого не відбувається?
А, <clears throat> я ще додам сюди, Дмитре, повідомлення сьогодні. Ну, ми, звісно ж, чекаємо офіційних підтверджень від Генштабу Збройних сил України, але DeepState публікував інформацію, сіра зона на півночі Сумщини збільшилась.
Басовка, так, є така інформація. На жаль.
Генштаб...
Знов таки, так, прошу.
Кажу, що Генштаб не підтверджує поки що росіяни.
Ну, поки так, ми коментувати не будемо, але, скажімо так, є певна інформація про тактичні успіхи росіян в районі Гуєва, це Курська область. Ну, відповідно, є те, що є просування в районі Басовки, це Сумська область.
Ну, а DeepState вже публікує, розумієте, мапи.
Ну, дочекаємося, Влада. Я досить скептично ставлюся до публікації DeepState. Ви пам'ятаєте, скільки ми раз, вашому, разом з вами спростовували інформацію DeepState, коли вони забігали, ну, м'яко кажучи, трохи наперед, поперед батька, як то кажуть. Тому давайте дочекаємося інформації Генштабу Збройних сил України. Все ж таки треба поважати, ну, офіційні джерела інформації.
Під завісу, як підсумок нашої з вами сьогоднішньої розмови, ну ми почали там, знаєте, з цих повідомлень про найманців, так чи інакше представників Китайської Народної Республіки, які беруть участь у війні проти України на боці Російської Федерації. Багато і надто багато, точніше, уваги приділено такому явищу, як припинення вогню. Перемовний процес нам навіть представники Російської Федерації чергові раунди починають, продовжують анонсовувати і так далі, Дмитре. Але це все під звуки шахедів, це все під звуки ракет і балістики, яка вибухає, і це все е, з знищеними життями українців і українських дітей відбувається.
Спецслужб з'явилася інформація про можливе перебування на території України Нураддина Аббаса Гли Ісмаїлова. Паспорт серія дванадцять G R, номер п'ятдесят два нуль дев'яносто вісім. Так от ця людина – це один з емісарів турецької організації «Сірі вовки». Свого часу за матеріалами правової справи був депортований колишній міністр внутрішніх справ Азербайджану Гамідов, який керував, власне, українським відділенням «Сірих вовків». Тобто мовиться про те, що знов посилюється активність «Сірих вовків» на території України. Я хотів би звернути увагу, власне, спецслужб України і просив би перевірити цю інформацію. До речі, знов таки інтереси «Сірих вовків», тобто мусульмансько-терористичної організації, яка, до речі, причетна до замаху на Папу Римського, ви пам'ятаєте цей випадок, представляв Олег Тягнибок.
Давно, дав, давним-давно.
Примітно?
А, Дмитре, і все ж, ну, дякую, <clears throat> що поточнили, так, до слова, з того, що ми починали, і все ж, припинення вогню. Чи хоче його, я так скажу, Росія? Я перерахував, що от перемовний процес триває, там російська сторона нові раунди анонсує і так далі, але це все відбувається під звуки шахедів, балістичних обстрілів і вбитих українських дітей, зокрема під час терористичних актів, як от це було в Кривому Розі. А буквально тридцять секунд.
Ні, Росія не хоче припинення війни, ба більше того, вона пішла на ескалацію військової напруги, в тому числі на відверте нехтування ратифікованими Російською Федерацією положень Женевської конвенції щодо правил і норм ведення війни. Мовиться про невибіркові удари виключно по житловій інфраструктурі з метою військово-політичного тиску як на Україну, так і Сполучені Штати. Тобто вони намагаються показати, що у разі відмови від російського ультиматуму вони змінюють правила поведінки на лінії бойового зіткнення і, відповідно, під прицілом в першу чергу опиняться житлові мікрорайони українських міст.
А, тому, друзі, реагуйте на сигнали повітряної тривоги з точки зору того, про що зазначив Дмитро Снєгирьов. Давно ми з вами не спілкувались, Дмитре, нарешті вдалося е, зробити цей ефір, і я просто вам, подякуючи за ваш час, скажу до зустрічі. Цікаво, цікава інформація, цікавий ефір. Зокрема, про тих, хто воює проти нас. І тепер не тільки про Росію. Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». До зустрічі, Дмитре, бажаю спокійного вечора. Вам, друзі, так, вам, друзі, також дяка за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Лайк. Буду вдячний за підписку і побачимось. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!